Послання до Ефесян, розділ 3. Місія Павла та його страждання за язичників. Тому я, Павло, в'язень Христа Ісуса, заради вас, язичників, молюся Богові. Ви ж, напевно, чули про те, що Бог поклав на мене відповідальність передати вам Божу благодать. Адже через откровення мені була відкрита таємниця, як я вам коротко писав раніше. Читаючи це, ви можете збагнути моє розуміння таємниці Христа, яка не була розкрита людським синам у минулих поколіннях так, як вона відкрита зараз його святим апостолам і пророкам через Духа, а саме, язичники, спадкоємці разом із нами, належать разом із нами до одного тіла і розділяють разом із нами обітницю в Христі Ісусі через добру звістку, служителем якої я став згідно з даром Божої благодаті, даного мені відповідно до дії Його сили. Так, мені, найменшому з усіх святих, була дана ця благодать звіщати язичникам незліченне Христове багатство і просвіщати всіх щодо здійснення таємниці, що віками була прихована в Бозі, який створив усе, щоб начальствам і авторитетам із небесних сфер тепер було виявлено через церкву багатогранну мудрість Бога, згідно з вічним наміром, який був здійснений у Христі Ісусі, Господі нашому. У ньому ми маємо свободу і через віру в нього можемо з відвагою наближатися до Бога. Тому я прошу вас не занепадати духом через мої страждання за вас. Це є ваша слава. Молитва Павла за зміцнення братів. Тому я схиляю свої коліна перед Отцем Господа нашого Ісуса Христа, від якого кожна родина має ім'я на небі й на землі, і молюся, щоб згідно з багатством Його слави ваша внутрішня людина була зміцнена силою через Його Духа, щоб через віру Христос перебував у ваших серцях, щоб ви, укорінені й утверджені на любові, були спроможні зрозуміти разом з усіма святими, якою є ширина й довжина, висота й глибина, щоб могли пізнати любов Христа, яка виходить за межі розуміння, і були наповнені всією повнотою Бога.
А тому, хто відповідно до сили, що діє в нас, може зробити набагато більше, ніж ми просимо чи думаємо, йому слава в церкві і в Христі Ісусі, у всіх поколіннях та на віки віків. Амінь.